Вітаю! В даному відео я вам розповім про відшкодування шкоди, завданої наїздом велосипедиста на людину. Малолітня дитина на території стадіону наїхала на людину, тобто потерпілу. В результаті чого потерпілій завдано тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості, а саме закритий перелом правої плечової кістки зі зміщенням. Після чого потерпіла звернулася до поліції з метою, перше, фіксації відповідної події, по-друге, проведення досудового розслідування, пошук доказів і, по-третє, притягнення порушника до адміністративної або кримінальної відповідальності, що в складі цивільного правопорушення становить обов'язковий елемент як протиправність. В діях малолітньої особи наявний склад цивільного правопорушення, який полягає в наступному. Перше – це протиправність, яка обґрунтована тим, що малолітня дитина велосипедом наїхала на людину, за результатами чого до малолітньої дитини застосовано примусові заходи виховного характеру, а саме застереження з передачею на виховання матері строком на 1 рік. Це все є результатом проведеного досудового розслідування. За шкоду, завдану малолітньої дитини, відповідають батьки. Другий елемент – це наявність шкоди. Він виражений вперше – це витрати на лікування в сумі 81 тисяча, що обґрунтовується наданням, по-перше, платних послуг, по-друге, придбання медичних препаратів та пластини, яка була встановлена, і по-третє, оздоровчого лікування. Та моральної шкоди, яка виражена в сумі 100 тисяч гривень. Зокрема, за результатом відповідної події потерпілій надано третю групу інвалідності, та вона, будучи вчителькою музики, не може грати на баяні. Це її основний інструмент. Третє – це причинно-наслідковий зв'язок між протиправністю та шкодою, який обґрунтований тим, що витрати на лікування та моральна шкода завдані внаслідок протиправних дій потерпілої особи. Отже, в діях малолітньої особи наявний склад цивільного правопорушення, внаслідок чого з батьків стягнуто витрати на лікування та моральну шкоду.